А Трамп, виявляється, таки не проти допомоги Україні. Прекрасну заяву він зробив на цю тему. Він каже, що е, Європа допомагає Україні значно менше, ніж Сполучені Штати Америки. Вірніше, не Європа, а інші країни НАТО. Ну, власне, це і є Європа. От. А повинні на рівні з США. Е, от, будь ласка. Ну, тобто він не каже, що не повинні взагалі допомагати. Він каже, що е, повинні допомагати не менше, ніж Сполучені Штати Америки. Ми допомагаємо Україні на понад сто мільярдів доларів більше, ніж НАТО. У нас немає нікого при владі, кого б вони поважали. Ну, він вважає, що старика Байдена не поважають. І вони наполягають на тому, щоб платити менше, ніж ми. Неправильно. НАТО має платити на рівні з нами. І зараз вони е, зроблять це, якщо їх належним чином попросити. Якщо ні, тоді Америка передусім. От так от сказав Трамп. За його словами, коли він був президентом США, то зробив НАТО сильним, змушуючи членів Альянсу платити більше, щоб досягти цільових показників оборонних витрат у два відсотки В В П. Коли я сказав двадцяти країнам, які не платили свою справедливу частку, що вони повинні платити, і сказав, що без цього ви не матимете військового захисту США, гроші потекли рікою, і вони почали надходити. Після стількох років, коли Сполучені Штати оплачували рахунки, це було прекрасне видовище. Але тепер, коли мене немає, щоб сказати, ви повинні платити, вони знову взялись за старе, сказав Трамп. Ну що ж, гаразд, пане Трамп, ставши президентом, ви маєте примусити всю Європу платити не менше, ніж платить Америка на підтримку нас, України, яка захищає вас всіх від оцієї гнилої імперії.